Ключова фігура збірної Португалії, бронзовий призер Євро-2012 Мігел Луїш Пінту Велозу у Києві. Португальський півзахисник прибув у розпорядження свого нового клубу і освоюється в нових умовах. Його супроводжує рідна сестра, батько дружини, а також агент і особистий перекладач. У графіку першого робочого дня європейського топ-футболіста проходження медобстеження у клініці «Борис», візит до клубного офісу на Грушевського 3, а також відвідини заміської клубної бази, де, зокрема, розмова з головним тренером, екіпірування та поселення в номер. Наступного дня у середу Мігел Велозу буде знайомитися зі своїми новими партнерами і проведе перші тренування. Після двотижневої відпустки в ньому ще вирують емоції, пов'язані з Євро-2012.
Sim, Portugal não era uma das favoritas no grupo, conseguiu passar e acho que fez um grande campeonato da Europa.
Це незабутньо. Португалія не вважалась фаворитом турніру. Наш успіх ніхто не очікував. Серед того, що мене найбільше вразило на Євро – стадіони. За вердиктом лікарів, Мігел Велозу здоровий і без будь-яких обмежень готовий до тренувань. Такі результати поглибленого медобстеження. Найдовше футболіст затримався в радіологічному центрі, де, з-поміж іншого, почергово проходив МРТ правого і лівого коліна. На кожне по 25 хвилин прискіпливого аналізу. Для Мігеля все нове і дивовижне. Він із цікавістю вивчає людей. На ходу підхоплює слова ввічливості. «Добрий день, дякую, бувайте». Приміром, чекаючи на ліфт, поводиться галантно, не забуваючи пропускати вперед жінок. І привітно. У «Динамо» 26-річний Велозу збирається мати те, чого не мав у своєму попередньому клубові «Дженуа», чого не мав в італійській серії А.
Não, eu podia ter saído já em janeiro do Génova. As coisas correram bem também em termos individuais no Europeu.
Як на мене, «Динамо» – це оптимальний варіант продовження кар'єри.
O Dinamo tem a possibilidade de jogar na Champions League, é uma das equipas mais fortes da Ucrânia.
Тут дві перспективи – виступати в Лізі чемпіонів і виграти чемпіонський титул.
Luta para ganhar o campeonato e eu estou aqui para ganhar.
За «Динамо» португальський легіонер буде виступати упродовж 4 років. Обрав ігровий номер теж 4. Цей номер також за ним закріплений і в збірній Португалії. А загалом улюблений ігровий, під яким відбулося його професійне становлення ще за часів виступів за «Спортинг» – 24. У фартовість чисел вірить. Натомість уболівальники «Динамо» вірять, що з дебютом зірковий португалець не забариться.
Não, só tive praticamente 2 semanas parado.
Коли буду готовий до сезону?
Começar a treinar um bocadinho e tentar me preparar melhor para ajudar a equipa.
Найближчим часом. Я не розгубив колишніх кондицій. У головному корпусі клубної бази новобранець «Динамо» оселився в блоці номер 306 по сусідству з Аїлою Юсуфом. Тоді як на постійне місце проживання переїде в будинок поблизу навчально-тренувальної бази в Конча-Заспі. Туди планує привезти і своїх двох улюблених собак. Мовляв, у Києві всерйоз і надовго. Тож нині для Мігеля Велозу головне якомога швидше адаптуватися і вдало почати новий етап кар'єри.